Мир вам, дорогі друзі, з вами Любомир Богоявленський, і це сеанс духовної чистки. Я присвячую цю чистку самотнім геям, але якщо ви теж самотня людина, ви можете слухати цей сеанс очищення. Скажіть, будь ласка, приймаю, або напишіть слово «Амінь». Але все ж як гей, я хочу цю чистку присвятити всім самотнім геям, які страждають від гей-самотності, нерозуміння цим світом. Дорогі геї, я вас розумію, якщо у вас нема коханого хлопця, чоловіка, і ви самотня людина, будь ласка, додивіться цей сеанс до кінця. І обов'язково всі мої глядачі переходьте на мій аккаунт. Тут є багато духовних відеороликів. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Господи Боже, волею Твоєю Ти створив людей андрогінами, так що немає лише чоловічої і жіночої статі, а у людей є багато різних статей. І так ти створив геїв, і так ти створив одностатеве кохання як варіант великого прекрасного кохання, бо людина – це твоя подоба, а Єва лише частина Адама, тобто клонований чоловік, якого ти створив жінкою. І чоловік, і жінка мають собі і чоловічу, і жіночу енергію. І на біологічному рівні мають ознаки тієї і іншої статі. В ім'я Всевишнього, нехай всі самотні геї, які слухають це відео, знайдуть свою другу половинку. Нехай зніметься прокляття гей самотності. Відійди, дух лукавий, гей прокляття, гей самотності. Нехай кожен гей знайде від Господа Бога свого коханого чоловіка і наповниться енергією світла, взаємної любові і великої прекрасної гей родини. Геї, будьте благословенні в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляю вас енергією світла, благословляю вас енергією благодаті Божої і бісексуальних чоловіків благословляю, і всіх своїх глядачів і чоловіків і жінок благословляю. Амінь.